Сьогодні я почула фразу «Справедливість сама себе вела в оману». Я почула це в Псалмі двадцять шостому і почала шукати відповідь, як це? І от що я знайшла, що Божа справедливість, це справедливість Бога, вимагає, щоб за кожен гріх було покарання. За Божим законом. Гріх веде до смерті. Людство, вчинивши гріх, опинилося під цим справедливим законом. І жодна людина не могла сама себе врятувати. Це справді глибока думка, але її можна пояснити дуже просто. Уявіть, що існує закон, який каже, якщо ти зробив поганий вчинок, маєш заплатити за це. Цей закон суворий і справедливий, і ніхто не може його обійти. І за Божим законом найбільший поганий вчинок – це є гріх, його ціна – це є смерть. І ось що сталося. Божа любов і мудрість знайшли хитрий план, як виконати цей закон, але при цьому не карати людей. План полягав у тому, що сам Бог в образі Ісуса прийшов і заплатив цю ціну за всіх нас. Як це відбулося? Закон побачив, що покарання було виконано, і був задоволений, у цьому і є омана. Закон не врахував, що Ісус, будучи Богом, не може померти назавжди. Він воскрес і таким чином показав, що закон був виконаний, але при цьому його сила була зламана. Отже, фраза «справедливість сама себе вела в оману» означає, що Божа безмежна любов знайшла розумний спосіб дотримуватися всіх правил, але при цьому подарувати нам спасіння. Це був такий несподіваний хід, що навіть сам суворий закон виявився переможеним. І поділись своєю думкою в коментарях.